Вітаю, друзі! Сьогодні шосте квітня, з вами знову Валерій Клочок. У Дональда Трампа все ж таки визнали про те, що по території України б'ють російські ракети, а не інопланетяни. Посолка США в Україні пані Брінк написала сьогодні пост про те, що це саме Росія завдає ударів. Тим часом у Сполучених Штатах Америки нібито демократи організовують кольорову революцію і в такий спосіб хочуть усунути Трампа від влади. Ну, принаймні таку думку висловлюють у Москві, яка активно зближується із Вашингтоном. Вона цього прагне. Трамп, своєю чергою, поки що ніяк не демонструє те, що він готовий підписувати якусь угоду із Москвою. Він грає у гольф в той час, коли на вулицях різних міст Америки вийшли сотні тисяч американців, протестуючи проти політики Трампа. Ну і в Україні заговорили про вибори. В той час, коли Путін вибирає нові об'єкти для ударів по території України. Я зараз вам про це, друзі, детально все розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям та своїм знайомим і прошу вас долучитися до невеличкого збору, який треба дуже терміново закрити. Нам потрібно придбати фотопастки. Це спеціальні прилади, які фіксують переміщення живої сили на передовій і повідомляють це в оперативному режимі, в онлайн-режимі наших воїнів. Сума збору не надто велика – п'ятдесят п'ять тисяч. Ці пастки призначені для того, щоб контролювати переміщення ворога на кордоні із Сумською областю. Військові, які перебували безпосередньо на Курщині, яким ми вже з вами допомагали неодноразово, вони дуже просять про цю чергову допомогу. Посилання на збір залишу в описі під цим відео, тому кожна гривна, десять, двадцять, сто гривень вкрай важливі. У нас там трішки залишалося на залишку, вже є певна зібрана сума, оскільки я цей збір виставляю у себе і в Фейсбук, і в Телеграм-каналі, тому, будь ласка, прошу вас долучитися, це вкрай потрібно зробити дуже-дуже швидко. Отже, друзі, давайте тепер до суті. У ніч на шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія завдала знову комбінованого удару по Україні. Це були і безпілотники, і балістика, і звичайні ракети. Прилетіло, як виявилося, по різних об'єктах, і по цивільній інфраструктурі, і в тому числі удару завдано по приміщенні редакції каналів державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Про які саме канали йдеться мова? Це канали, які належать до єдиного національного телемарафону Freedom, Дім, ю ей ті ві English, ну і решта. Всі перелічувати не буду. Співробітники не постраждали. Внаслідок удару зруйновано новий ньюзрум телеканалу. У будівлі бізнес-центру, де вони базувалися, зруйновано три верхні поверхи. Поруч з будівлею є величезна вирва, нижні поверхи також постраждали і непридатні до роботи.
Чому саме вибрано цей об'єкт? Ну, мені, чесно кажучи, поки що не зовсім зрозуміло, оскільки це ніяк не повпливає на об'єм виготовленого контенту для телеканалів, але все ж таки факт залишається фактом. Посолка Сполучених Штатів Америки в Україні у своєму дописі про сьогоднішній масований обстріл вказала, що це зробили врешті-решт росіяни, не так, як вона писала вчора про удар по Кривому Розі, і говорить про те, що станом на шосту тридцять ранку Київ та решта України залишається під обстрілом балістичними та крилатими ракетами з боку Росії. Не виключаю, що це особиста думка пані Бріджит Брінк, бо вона все ж таки розуміє, чим вона ризикує на тлі того, що Дональд Трамп мовчить особисто про ракетні удари, удари безпілотниками по території України на тлі переговорів, які проводив буквально нещодавно Кирило Дмитрієв, який дуже-дуже починає бути схожим публічно на Путіна і, і стає таким собі послідовником. Я ще торкнуся обов'язково тез Дмитрієва, який він знову поширює сьогодні і стає чим далі, тим більш медійно активним і в російських засобах масової інформації. Але те, що пані Брінк говорить від імені всіх Сполучених Штатів Америки, це, як на мене, дуже-дуже показово, особливо на тлі того хейту, так, справедливого хейту і критики, який лунав на адресу її після вчорашнього такого посту, де вона ну, не змогла висловити думку, хто ж врешті-решт вбиває дітей. Але, друзі, я вам хочу сказати, що я не бачив жодного якогось повідомлення від високопосадовців європейських про атаку на Кривий Ріг, внаслідок якої загинуло дев'ятеро діток. Жодного. Чому? Питання залишається знову ж таки відкритим, тому вся наша критика, яка лунає сьогодні на адресу американців, вона точно так має бути спрямована і на адресу європейців, оскільки вони повинні діяти більш рішуче. Оскільки тиск сьогодні на Росію, який вчиняють і Сполучені Штати Америки, і наші партнери з Європи, і Великобританія, і інші країни, він недостатній для того, щоб щонайменше Росія припинила обстріли і не вбивала цивільне населення, хоча б для початку. Але це триває і надалі. Росіяни ж своєю чергою повідомляють про те, що вони завдали ударів по цехах, де виробляються двигуни та безпілотники, системи управління катерів. Також вони говорять про те, що завдали удару по виробництву вертольотів, які нібито завозяться із Франції, ну і так далі. Дуже багато маячні. Я зрозуміло, що не можу сприймати адекватно цю інформацію, яку поширюють росіяни, певне, так само, як і ви, що вони знову б'ють по центру управління рішень і так далі. Але те, що вони виправдовують свою атаку на тлі, знову ж таки, наголошу, переговорів із Вашингтоном, ну це дуже показово. І знову ж таки сьогодні вони писали, що Україна знову завдавала ударів по енергетичних об'єктах на території Росії. Хоча справді наші безпілотники прилітають по промислових підприємствах, по тих же, які виготовляють оптоволокно для Б П Л А, які Росія запускає по українських військових і по території України.
Тим часом на тлі цих всіх подій в Сполучених Штатах Америки вчора пройшла величезна хвиля протестів. У мережі з'явилася карта масштабних акцій протесту проти Трампа і Ілона Маска. Саме вони, ці двоє політиків, були об'єктом дуже прискіпливої уваги американських протестувальників, які виступали проти політики Трампа і Маска. Маска, звісно, складно поки що віднести до когорти політиків, але він в силу обставин ним став. Політичний курс нової адміністрації Білого дому викликав масові акції протестів по всіх Сполучених Штатах Америки і не лише. Кампанія під назвою «Руки геть» Hands Off охопила п'ятдесят штатів у США і стала найбільшою з моменту інавгурації Трампа. Хоча такі акції протестів проходили раніше і навіть день інавгурації Дональда Трампа. Загалом у США пройшло тисяча чотириста акцій. Найбільші з них відбулися в Нью-Йорку, Чикаго, Бостоні, Лос-Анджелесі та Вашингтоні. За даними організаторів, свій намір взяти участь у демонстраціях підтвердили близько шістсот тисяч осіб. Однак точну кількість тих, хто вийшов на вулиці, поки що підрахувати дуже складно, тому що окремі ЗМІ повідомляють про мільйон і навіть більше. Які ж основні вимоги висували демонстранти? По-перше, покласти край корупції та захопленню влади мільярдерами. Ну, за великим рахунком, сьогодні так в Штатах і відбувається. На тлі шантажу митного акції компаній падають, а мільярдери можуть скуповувати їх не дуже задорого. А все це відбувається просто після заяв Трампа. Трампу як президенту і бізнесмену не потрібно нічого для того робити, аби задешево скуповувати акції провідних світових компаній на американських біржах. Наступне, що вимагають демонстранти і що демонструють, це невдоволення повноваженнями та діями Маска, в тому числі масовими звільненнями державних службовців. Але швидше за все Ілон Маск йде з посади, можливо, він залишиться радником Трампа. І також вони виступили проти скорочення фінансування соціальних програм і засудили нападки на мігрантів, трансгендерних людей та інших представників уразливих спільнот. Незадоволені загалом американці у великій мірі, у великій кількості політикою Трампа, але є ті, хто й прихильно до них ставиться. Враховуючи те, що акції протестів пройшли в дуже багатьох містах, звісно, вони відбувалися організовано. У мене особисто в цьому сумнівів немає, але це нормально. Нормально, що демократи взяли і організували саме такий рух, який називається Hands Off, руки геть, руки геть від Америки. Тому що те, що робить Дональд Трамп, ну воно не зовсім вписується в принципи і логіку демократичних Сполучених Штатів Америки. Враховуючи те, що він потроху, але все ж таки посилює свою вертикаль президентської влади, поки що не на законодавчому рівні, але використовує свої владні повноваження як президент, то все ж таки раніше озвучений міф про проект дві тисячі двадцять п'ять схоже не на міф, а схожий на реальність. Трамп справді прагне узурпувати владу у Сполучених Штатах Америки. Це, ще раз наголошу, ніяк не корелюється із демократичністю Сполучених Штатів.
Своєю чергою конгресмен-демократ Ел Грін заявив на мітингу у Вашингтоні, що впродовж тридцяти днів подасть позов про імпічмент Трампу, оскільки той не заслуговує довіри та посади президента США. Яка підстава для імпічменту, він не пояснює. Як на мене, це і є основною причиною того, що імпічмент поки що ну, схожий швидше на політичну заяву, аніж на реальність. Раніше Грін уже намагався ініціювати імпічмент під час першої каденції Трампа. Його також навіть виводили з зали Конгресу, коли він намагався зірвати так звану історичну промову Трампа п'ятого березня. Як буде далі? Так, можливо, і буде ініційований цей процес, але ну, до імпічменту поки що на даному етапі справа не дійде. Демократи довго мовчали, рахуйте, майже сто днів, але напередодні ста днів вони почали організовувати такі акції протестів і в тому числі виступати і самі з критикою на адресу Трампа. З такою критикою виступили Барак Обама, сорок четвертий президент США, і суперниця Трампа на цих виборах Камала Харріс. Це було широко розрекламовано в усіх світових ЗМІ, тому що ну, раніше демократи мовчали про політику Трампа. Трамп набрався вже багато факапів, тепер є підґрунтя для того, щоб засуджувати його за його ж рішення. В принципі, це дуже очікувана опція. Люди протестували не лише в Сполучених Штатах Америки, але і в Канаді, Мексиці, Німеччині, Франції, Великобританії, висловлюючи невдоволення в тому числі торговельною війною. Я її ще торкнуся, тому що є дуже примітний мом-, такий момент і акцент, який сьогодні поширюють демократи у своїх е, ЗМІ, які близькі до них, і пишуть про те, що кінцевим бенефіціаром війни торгової, яку оголосив Трамп, буде саме Китай. Я з цим не зовсім погоджуюся, я ще обов'язково зараз наголошую, цього торкнуся, але поки що хотів би саме вам згадати про пост Кирила Дмитрієва в мережі X, який, як на мене, демонструє стовідсоткову готовність стати наступником Путіна. І тепер, як він каже, Сполучені Штати Америки, от саме на тлі цих подій, акцій протесту США, демонструють готовність саме демократи в США створити таку цвітну революцію у себе, як то вони робили за кордоном. Кого конкретно він має на увазі, він не поточнює, чи то, можливо, Грузія, Україна, чи інші країни, але каже, ну, така практика в демократів є. Протести у США під гаслом Hands Off можуть бути спробою Deep State використовувати схему кольорових революцій, організованих за кордоном і тепер і в своїй країні, пише Дмитрієв. І, як на мене, це такий прямий посил до команди Трампа, що ми з вами готові спілкуватися, товаришувати, дружити, розмовляти, підписувати угоду і так далі. В принципі, також очікувана опція, але те, що це робить сам Дмитрієв, оце дуже показово. Чи він є уповноваженим для того, щоб артикулювати подібні коментарі від усього Кремля?
Будемо бачити найближчими днями, тому що Дмитрієва з'являється все більше і більше. До речі, це дуже-дуже цікава постать взагалі у російській політиці, нинішній сучасній, оскільки він є вихідцем із України. Як це будуть використовувати для пропаганди, поки що вам сказати не можу, але те, що точно це будуть використовувати, не маю жодного сумніву. І також не виключаю, що такі його медійні заяви є спланованим тактичним кроком на тлі протистояння із Лавровим, Патрушевим і компанією, про що я вам розповідав буквально вчора. А тепер, друзі, трішки про торгову війну Сполучених Штатів Америки з усім світом. Вже буквально завтра Дональд Трамп проведе переговори із прем'єр-міністром Ізраїлю, аби скасовувати мита. В тому числі вони вже поговорили з керівництвом В'єтнаму, Індії. І сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що у торговій війні, яку оголосив Трамп всьому світу, кінцевим бенефіціаром і переможцем стане Китай. Тому що Китай зможе запропонувати товари, які не буде постачати до США, країнам Центральної Азії, Європи і так далі. Європейці почнуть відкривати свої торгові представництва безпосередньо в Пекіні, і Китай буде нарощувати торгівлю з іншими країнами. Так, як альтернатива це звучить логічно. А чи практично зможе зробити це Китай? Справа в тому, що сальдо торгівлі із різними країнами у Сполучених Штатах Америки, як правило, від'ємне. І від'ємне дуже сильно. Тому саме Трамп і ухвалив рішення, як ви вже добре знаєте, оголосити ці тарифні війни, аби інші країни більше купували американських товарів. Але чи є в Америці така пропозиція? Тут питання поки що відкрите. І це до моменту вирішено бути не може. Що відомо про торгівлю США та Китаю? У дві тисячі двадцять четвертому році вона зросла на три цілих сім десятих відсотка в порівнянні із двадцять третім роком. Дам трішки вам цифр, спробую максимально мало їх дати, аби ви не перезавантажували ними, а більш детальну інформацію викладу в себе в Телеграм. Так що підпишіться на нього, ви будете бачити, що ж власне відбувається сьогодні у світовій політиці і в українській політиці фактично в режимі онлайн. Там вона з'являється набагато швидше, посилання, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Так от, Китай у торговлі зі США має значне позитивне сальдо. За загального товарообігу, друзі, тепер думайтеся в цю цифру, майже сімсот мільярдів доларів. Експорт Китаю до США становить п'ятсот двадцять п'ять мільярдів. А от імпорт США до Китаю становить всього-навсього сто шістдесят три мільярди доларів. Тобто різниця в рази. Ну тому Трамп і незадоволений. Китай постачає до США переважно електронну техніку, смартфони, ноутбуки, планшети, також побутову техніку, електромобілі, сонячні батареї, одяг, взуття, побутові товари, хімікати та фармацевтичні препарати на суму, ще раз наголошую, майже п'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів. США, своєю чергою, продають до Китаю напівпровідники, електроніку, мікрочіпи, процесори, напівпровідникові матеріали, сільськогосподарську продукцію, авіатехніку, автомобілі, скраплений природний газ і нафту. Але сума торгівлі до Китаю і США доволі невеличка, ну сто шістдесят три мільярди доларів. А от де Китай зможе знайти ринок на ці ось п'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів, Тобто замінити його. Я поки що вам однозначно відповіді дати не можу, що призведе от цей процес пошуку нових ринків у Китаї до зменшення виробництва і до негативних економічних процесів, і Китай це розуміє. Тому він вводить мита у розмірі тридцять чотири відсотки на всі американські товари, але ну, для Америки це не буде таким серйозним викликом, як для Китаю. Тому чи стане Китай кінцевим бенефіціаром цієї митної війни? Питання відкрите. І я вбачаю саме в таких публікаціях нещирість і некомпетентність аналізу. Якщо ви думаєте по-іншому, то пишіть, будь ласка. А з ким же Китай торгує дуже багато? Ну, от, до прикладу, країни АСЕАХ майже один трильйон доларів, країни Європейського Союзу сімсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Але чи з'їдять в Європейському Союзі китайських товарів ще, до прикладу, там на сто-двісті мільярдів? Питання знову залишається відкритим, бо Європейський Союз вимагатиме зниження цін на китайські товари. До прикладу, Латинська Америка торгує, вся Латинська Америка, із Китаєм на суму навіть менше, ніж вона торгує із американцями, всього-навсього п'ятсот мільярдів доларів. Південна Корея триста, Японія триста мільярдів, країни Африки триста мільярдів, ну Росія там двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Не буду всі перелічувати країни, тому що буде забагато цифр. Ще раз наголошу, все детальніше буде в мене в телеграм-каналі. Відтак, справді зараз для багатьох країн виклик, як же організовувати свою економіку на тлі того шантажу, який організував Трамп всьому світу. Тому, друзі, ще раз наголошу, от уже вкотре я вам говорю про це з дня в день, не поспішаємо з тим, що буде на фондових ринках із торгівлею після оголошених Трампом мит. Просто поспостерігайте. І на завершення, друзі, вам додам ще одну новину, яка була озвучена Офісом президента України якраз в ефірі телеканалу Freedom. Президент України Володимир Зеленський має йти на свій другий термін. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телеканалу Freedom. Як на мене, ця заява була зроблена не випадково. І, враховуючи те, що вона зроблена саме на телеканалі Freedom, який належить до загальнонаціонального телемарафону, ну, звісно, це питання було задано свідомо. Я так думаю. Він говорить, зокрема Подоляк, він глибоко всередині війни і розуміє, як із неї виходити. Моя позиція залишається незмінною. Зеленський має йти на другий термін. Такі заяви випадковими не бувають. І, за його ж словами, Зеленський уже довів свою ефективність у зовнішній політиці та зможе забезпечити консолідацію партнерської підтримки для відновлення країни після війни. І Подоляк говорить, що у Зеленського всі шанси на перемогу. Що, як на мене, є першою заявкою про те, що Офіс президента на чолі із Зеленським буде долучений до виборчого процесу. Ну, в принципі, це логічно. Від самого Зеленського поки що заяви немає. Можливо, це просто буде предметом для обговорення в суспільстві. Тому, друзі, пишіть і ви свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього, з приводу іншої інформації, яку я вам озвучив в цьому відео. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Тут, як завжди, буде багато цікавого для вас контенту, аналітичного характеру, ну і ви зможете дізнатися більше об'єктивної інформації. Також долучіться до збору, про який я вам сказав на початку відео.
Він справді вкрай нам потрібний, його треба швиденько закрити, аби буквально завтра відправити хлопцям ці фотопастки, які будуть ловити диверсантів, які хочуть потрапити на територію України. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!